Залізниця – це найважливіша ланка транспортної інфраструктури України. Професія залізничника була і залишається однією з найпочесніших. Якщо ви хочете отримати не просто освіту чи диплом, а оволодіти професією та надалі отримати роботу, на вас чекає один з найстаріших навчальних закладів Укрзалізниці – Миколаївський технікум залізничного транспорту імені академіка Образцова. Тут ведуть підготовку фахівців за такими спеціальностями: експлуатація та ремонт підйомно-транспортних, колійних, будівельних і дорожніх машин і обладнання, кваліфікація механік, обслуговування та ремонт автомобілів і двигунів, експлуатація засобів механізації та автоматизації перевантажувальних робіт, кваліфікація електромеханік, монтаж, обслуговування та ремонт автоматизованих систем керування рухом на залізничному транспорті, кваліфікація технік-електромеханік, організація перевезень і управління на залізничному транспорті, кваліфікація технік-технолог, обслуговування залізничних споруд та об'єктів колійного господарства, кваліфікація технік-колійник.
Наш техникум государственный, вот поэтому 70% нашего набора – это бюджетные места.
Молодших спеціалістів тут готують 4 роки на денному відділенні і 3,5 на заочному. На перший курс стаціонару зараховуються випускники 9 класів, 11-класники тільки як поповнення на другий курс або ж на заочне відділення.
На первом курсе техникума у нас работают все преподаватели-педагоги. Это математики, физики, историки, философы. Вот. А начиная со второго курса и по окончанию учебного заведения только преподаватели-специалисты. Это все инженеры, железнодорожники, которые становятся педагогами и которые учат этому ремеслу уже как специалисты сами.
Кожен студент Миколаївського технікуму залізничного транспорту обов'язково проходить практику на Одеській залізниці. Випускники обов'язково забезпечуються місцем роботи. За бажанням вони можуть продовжити освіту у Харківській залізничній академії чи Дніпропетровському транспортному національному університеті. Окрім цього, у технікумі ви можете оволодіти суміжними спеціальностями на курсах провідник пасажирського вагону, водій автотранспортних засобів категорії Б і С з отриманням відповідного свідоцтва. Шановні абітурієнти, не зволікайте та обирайте навчання у єдиному Миколаївському виші, що гарантує вам працевлаштування. Ласкаво просимо до Миколаївського техніку залізничного транспорту імені академіка Образцова.